Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
А поки давайте ми трішки до, до краси і до моди перейдемо.
Модно, популярно, зірково, красивого.
Так, ну цього тижня найгучнішою романтичною подією стала новина про весілля співачки Наді Дорофєєвої та ресторатора Міші Кацуріна. Всі стверджують, що весілля відбулося місяць тому. Місяць ніхто не виставляв ці світлини, всі трималися. Зараз світлинами закохані поділилася в Інстаграмі. Багато коментарів викликало вбрання закоханих. Сукню для Наді ексклюзивно в єдиному екземплярі створила українська дизайнерка Катерина е, Сільченко. Дорофєєва обрала фасон «Рибка», що підкреслив стрункий стан співачки. А на Наді була її ексклюзивна фата «Велюн». Створили вручну в техніці петчворк. На ньому вишиті ініціали пари та квіти. І от е, якщо прихильниці Наді у захваті від весільного образу, то лук Міші Кацуріна викликав багато запитань.
О, дай прокоментую. Дай прокоментую один із коментарів.
Дуже багато.
Коментарів, ви розумієте, було безліч, сила силенна, а ось один із них. І вони дуже схожі одне на одне. Шкода, що над образом нареченого не попрацював ніхто. Кепка все тут споганила. Чи справді кепка – це проблема з точки зору моди і стилю? Зараз розберемось.
Хеллена Ровер з нами в студії, звичайно, ну як з Анею Кушнерук про психологію, з Хеленою про моду та стиль. Доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку, доброго ранку.
Вітаємо. Є якісь інформація, я так розумію, уточнення, да, щодо образу Наді?
Образу. Так, так, так. Там е, образ насправді неймовірний. Це весільна сукня в молочному відтінку, не типовому, не білий, а саме молочний. Створена весільна саме сукня е, ті джей Botanical сукня. Це е, в стилі петчворк, все правильно ви сказали. А цей бренд український ті джей Botanical робить речі всі sustainable, тобто вони е, це з перероблених матеріалів. І взагалі цей бренд е, шиє з коноплі, кропиви і бавовни. Все супер натуральне.
Почекайте, а Катя Сільченка де там?
А Катя Сільченко зробила фату окремо. Катя Сільченко тільки зробила унікальну фату в одному екземплярі спеціально для Наді Дорофєєвої. Там було використано теж неймовірне мереживо, ініціали молодих. І таким чином скомпонували два бренди, попрацювали над образом так, для Наді Дорофєєвої.
Колаборація така була українських брендів.
Образ вийшов неймовірний, тому що це такі двадцяті, сімдесяті, трошки хіпі, трошки богемних двадцятих. І, як на мене, ну це дуже оригінально, такого зараз мало.
То слухайте, і у Кацуріна був тоді оригінальний зовнішній вигляд.
Ну, то...
Кепка, кеди. Що стиль, ну, з точки зору стилю, чи дозволяється?
З точки зору стилю, <clears throat> якщо ви скажете, чи там вам завтра так одружитися, скажу, мабуть, що не варто. Але <laughs> Чому?
Чому?
В кепці. Але Міша Кацурін, він завжди епатував публіку своїми закладами, своїми якимись акціями в тих же закладах. І Ну, він епатажна людина, смілива, такий собі художник, і він дуже органічно виглядає в такому образі. Сорочка виправлена, ця кепка, все вільно, він такий, як, не, як розбишака. В нього образ такого трохи розбишаки, і це дуже гармонійно транслюється в його образі. Тому, як на мене, цих два образи важливо, щоб виглядати стильно в першу чергу, щоб це ви гармонійно виглядали з тим одягом. Тому що найгірше для стилю – це коли одяг окремо і людина окремо, знаєте, і між ними прірва, а тут все гармонія.
Ну, всі коментували, дивлячись на пару, про те, що це ніжна квіточка і хуліган
Так.
Ну а що, ну класно.
поряд.
Я на, я на власному весіллі теж в кедах був.
Ну, і, а як люди, тільки так і поєднуються, мені здається. <laughs> Квіточки і хулігани, або хуліганки якісь.
Тобто немає такого правила, якого щось так не пасує і так не можна.
Зараз в сучасний час все менше правил стосовно зовнішнього вигляду і все більше оця індивідуальність виходить на перший план. І е, Міша, очевидно, себе дуже добре е, почував в цьому образі. Як я повторюсь, було дуже гармонійно.
А ви як стиліст хотіли б щось змінити в цьому образі?
Ой, ні, знаєте, мені настільки картинка сподобалась, і образ Наді, я просто закохана. Так це витончено, делікатно, зі змістом. Ну, це неймовірно, і цю фату, якщо все добре, вона може зберегти, передати навіть спадок. Це
Це вже красиво.
Але, знаєте, то ми п- про красу, про зірок поговорили, але все ж таки в нас є головна тема.
так, це дуже гарно.
І можна сказати, що вона тягнеться практично з минулої суботи, якщо не помиляюсь.
Угу.
Тому що минулої суботи ми говорили про біле взуття, як його носити, як його чистити, бо для багатьох це проблема. З цим ми розібралися, а про одяг. Про одяг теж говорити на вулиці спека. Я так розумію, що білий – це єдиний колір, який нас може врятувати від неї.
Ну, практично так. Білий дійсно гарне рішення для, для вашого одягу літнього в спеку. Повторюсь, як було в минулому якомусь наших випусків, що коли спека, ми носимо одяг більш вільного крою, який не прилягає, таким чином нам не так гаряче, з натуральних тканин. Ну а білий колір е, ніби створений для літа, хоча запросто його можна носити і не тільки влітку. Е, білий колір в ньому не так буде гаряче, і він, знаєте, такий колір чистоти, благородства, такої якоїсь навіть, ну це забезпечені люди так ходять, і, і освіжає він. Це дуже, як на мене, легке рішення виглядати свіжо, так красиво, розкішно, одним махом.
І розкішно.
Але
А, а взагалі можна сказати, що білий, наприклад, буває не в тренді або буває не модний?
ні, так неможливо сказати, що білий не в тренді, він в тренді завжди був, є і буде. Тут ще такий, можливо, нюанс, як забіжу наперед, що для кожної людини, якщо так в ідеалі вже підпас... що все пасувало, білий свій відтінок білого. Тому що в нас є білий такий білосніжний, а буває молочний, як та ж сукня, наприклад, у Наді Дорофєєвої.
Надя.
Так, тому а, можете зробити собі такий Ось це зразок, так, білий молочний.
А ось молочний.
А, можете зробити собі, щоб розібратись, такий експрес, якийсь тест вдома, біля дзеркала в гарному освітленні, до обличчя ем, представити оцей білий білосніжний і молочний, подивитись, в якому кольорі ваше обличчя виглядає гарніше.
Да, можна порівняльний тест, якщо неправильно прати біле, то він поступово стане молочним або таким сіруватим, ви будете бачити, як змінюватиметься.
Ну, як твоя, як твоя куртка і футболка.
Та, вона спочатку біла була абсолютно. Так, як футболка просто.
<laughs> Потім все змінилося.
А з іншого боку, білий, він універсальний, його можна поєднувати з будь-яким іншим кольором чи ні?
Е, так, білий один з тих універсальних кольорів. Білий по, по, по правилам навіть не білий і чорний не вважається навіть кольором. Їх не називають кольором, це хромати. І якщо пам'ятаєте, я показала вам кольорове коло, там не було ні білого, ні чорного. Тому білий дійсно ним, якщо ви вдягнули щось яскраве або щось незрозуміле, в принципі, це безпечне рішення додати щось білого. От, якщо е, яскравий образ, ви можете додати біле взуття сміливо, це завжди освіжає образ. А якщо у вас е, білий одяг, то тут в цьому випадку вже краще не додавати біле взуття. Тобто не робити абсолютно все біле. Вже краще додати взуття в кольорі. Ось.
Ну що ж, як це працює, як вдягнутися в білий, мати розкішний вигляд, але
Бахромати.
Ахромати.
Будь ласка.
як вдягнутися в ахромата, але при тому не мати вигляд як людина з лікарні, яка там працює.
Так, так, є таке застереження.
Про це поговоримо і розберемо три різних варіанти на моделях у нас. Доброго ранку, вітаємо вас. Сніданок вихідний. Хеллена Ровер поряд зі мною. Це означає, що говоримо про стиль і про моду. І прямо зараз створюємо красиві образи у світлому, білому або молочному кольорі. Але як це зробити правильно? Поради від нашого експерта.
Отож, наші образи для вашого натхнення. Дивіться, перший образ – це в нас ляна така сорочка з мереживом в поєднанні зі спідницею трикотажною. Це теж білий колір. Коли у нас різні текстури, різні тканини, ми можемо поєднувати білий з білим. І по-, цей весь образ ми завершуємо таким бежевим коричневатим взуттям, який дуже гарно пасує саме до білих відтінків. В такому образі буде не гаряче, все вільно, і ви будете виглядати богемно, мені здається, дуже.
Роз, розслаблено і розкішно.
Буде не гаряче, розкішно і зручно, і розкішно.
А головне, ще й від, від палючого сонця прикриває білий колір і тонка сорочка.
Так, так. Не бійтесь довгих рукавів, навіть спеку, це виглядає завжди дуже стильно і, а, і вишукано.
Наступний образ в сніжно-білому.
Наступний наш образ, так, в такому білосніжному кольорі, це в нас жилет, який ми одягли на голе тіло. Він теж, бачите, трошки вільний. Фурнітура, гудзики в нас коричневі, і цим ми підтримуємо взуття теж коричневі, бежеві відтінки, дуже гарно виглядають саме з білосніжним кольором. І штани зі стрілочками.
Не бійтесь, що льон мнеться. Зранку ви попрасували свій лляний одяг, а далі ви ходите, він мнеться, він живе своїм життям і не переживайте, що він вже не напрасований такий ідеально. Це нормально. Просто важливо саме зраночку все-таки попрасувати, а далі вже можна ходити вільно і не, не переживати за цей нюанс. І останній наш образ, він просто для дівчини такої сміливої, сучасної. Це в нас шорти, подивіться, асиметричні, джинсові. Ми поєднали його з жакетом. Це я собі бачу таку якусь дівчину або жінку, яка зранку йде на роботу, а ввечері вона трошечки може собі піти на якісь вечірки.
Можна навіть зняти піджак, щоб показати, як це красиво.
Можна зняти піджак. Так, у нас тут такий топ-кроше. Ось, і теж дуже трендово цього року. І знову ж таки, бачите, бежеві, коричневі відтінки, топ, гудзики. І ми поєднали шорти з закритим взуттям. Це теж ніби незвично влітку носити закрите взуття, але візуально і стилістично це завжди дуже цікаво і так гарно виглядає.
І враховуючи, що є декілька поєднань кольорів і навіть відтінків білого, взуття біле тут лаконічно і красиво, і дуже освіжає образ.
Так, так. Тут, тут, тому що тут з'явилися шорти. Якби в нас були шорти білі, то вже біле взуття було б занадто.
Так.
А коли в нас є денім і білий, то білий е, дублює колір, і це завжди виглядає гарно. Тож надихайтесь, дівчата, на білий, носіть його сміливо, не бійтеся е, і будьте свіжими цього літа.
Ну і ще більше красивих образів у білому можете дізнатися на сторінці нашого експерта Хелени Ровер в Інстаграм. Дякуємо вам, дівчата, дякуємо за натхнення. Нехай білого і красивого буде якомога більше. І не забувайте, цей колір завжди підкреслює е, свіжість і таку легкість вашого настрою.